На ремонті от такий зарядний пристрій трансформаторного типу від бренду Pulse BC-40155. Така в нього лицева панель. Тут амперметр. Це щось на кшталт запобіжника. Клеми, якими перемикаються 12-24 вольти, відповідно, включення-виключення, переключення режимів роботи трансформатора і зарядка чи старт. Певні характеристики вказані. Мінусовий провідник під'єднаний нез'ємний, а плюсовий з'ємний і з допомогою нього комутується 12 чи 24 вольти. А всередині бачимо трансформатор, перемикачі, первинна обмотка алюміній, вторинна мідь, амперметр, потім діодний міст на 100 ампер 800 вольт. І в якості шунта використовується звичайний болт. За допомогою різьби коригується і все. Якось так. Нічого такого особливого. В трансформатор є вбудований термостат, не знаю на скільки градусів. Ну все ж є, якщо буде перегрів, то термостат спрацює. Класична проста схемотехніка, але застаріла. Краще використовувати, мабуть, імпульсні блоки живлення. Вони будуть цікавіші, стабільні по напрузі і все інше. Але таке також має право на життя. Будемо розбиратися, чому він не працює. Так як якість з'єднання тут завжди була низькою, алюміній з міддю тим паче. Що у нас тут? Ага, включено. Давайте прозвонимо, чи дзвоняться хоча б обмотки. Вилка. Нема нічого. Давайте включимо зразу на прозвонку. Тоді перевіряємо провід. Провід є один контакт, другий є. Вимикач також пропускає. Так, ось вихід. Далі провідник пішов на низ. А, тут неправильно, скоріше всього, під'єднано. Так воно не може комутувати ніяк. Ну да. Ось, будь ласка, раз. Ось два обмотка. Ось три обмотка. І давайте нижню, саму крайню. 4 обмотка.
Тобто обмотки всі цілі. Зараз розберемося з комутацією, пережмемо, може трохи пропаяємо, або хоча б якось попіджимаємо цю алюміній. І потім покажу його роботу. Тобто, ось так якось. Суть проблеми оказалась дуже проста. У нас не та використовується кнопка. Придбали не ту кнопку, придбали кнопку, в якої не середня точка комутуюча, а тут вбудована неонка, яка світиться. Відповідно, це комутація, це свічення неонки. Ось дивіться. Виключено. Зараз. Будь ласочка. Включаємо. Є. Тепер давайте перемкнемо на інший ланцюг. Оп. І за допомогою тепер клавішами поклацаємо, да? Будь ласка. Все змінюється. Тобто потрібно замінити кнопку і все. Кнопку замінили. Була така у мене з трьома положеннями, тобто вниз як старт нібито, вверх робота цих всіх кнопок. Три положення. Зараз будемо перевіряти, що показує наш амперметр. Уже мультиметр поставлений по шунту. Шунт на 100 ампер 75 мВ. Значення, щоб дізнатися, потрібно 100 розділити на 75, получене значення умножити на кількість мілівольт. Зарядне під'єднане в електричній мережі 225 вольт. Подаємо. Амперметр демонструє. Тепер давайте переключимо. Переключили перше положення, друге положення. І у нас макс. Це максимальне значення. Ну, зараз батарея вже майже зарядилася, напруга виросла. А тепер давайте старт. На старт у нас нічого не відбувається, дивно. Все працює. А що ж тоді не працює? Так.
А, все, я також переплутав, з'єднав неправильно. Зараз зачекайте. Хвилинку. Цей посередині повинен бути. Оп. А цей з краю. Відповідно, у нас перше. Виключено. Включаємо. Поїхали. Це у нас заряди комутуються. Ось, будь ласка, перше, друге положення. Все комутується. Тепер включаємо старт. Тут висока напруга йде, аж трансформатор напрягся, гудить. Там амперметр зашкалює, показує за 100 ампер, але ми бачимо, що у нас 40 мВ. Тобто 100 ампер тут немає ніяких. Ось стандартний заряд. Тобто це показометр в даному випадку. Він показує, що хочете, але не те, що потрібно. Як завжди в таких приладах. Все для краси, але не для роботи. Все, більше нема що демонструвати. 24 вольти, відповідно, працює також. Просто через повний діодний міст чи через два діоди, якщо 12 вольт, середня обмотка береться. І все. О! Провода нагрілися. У нас всього пройшло там, що у нас? Ну, ампер 50-60. Тут також провода нагрілися. Клеми. Тобто видно якість таких приладів.